Доброго дня! Давайте зробимо для вас загальний таро-прогноз по всім знакам зодіака з 24 по 30 березня. І подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та порада. Залишаю карту на здійснення бажання і трошечки зміню формат. Потім подивимося, як це буде, тайм-коди залишу у коментарі. Тож, поїхали. Овен. Енергія тижня. Загадуйте бажання. А поки енергія тижня. Страшний суд. Щось буде багато осудження, багато роботи, багато те за те, що вам прийдеться відповідати. Наприклад, ви зробили якусь роботу і вам будуть казати, гарно чи не гарно. Тобто тут ви пожинаєте плоди, за що, на що і за що ви так довго боролися, працювали, щось робили. Тобто це може бути і осудження, це може бути і те, що ви будете осуджувати інших. А у відносинах це поки таке прохолода, так? А вам буде самотньо, одиноко по енергії тижня і зовсім не захочеться чогось робити. Так, трішечки навіть обідка якась. Так, добре, дивимося роботу. Робота лицар Пентаклів. Багато роботи, багато договорів, постійно якісь переговори, домовленості, контракти, щось піти підписати, якісь нові поставки, поїхати за товаром, прийняти товар. Тобто ось ця суматоха робоча, вона буде і її буде багато. І найголовніше, вона буде дуже плодотворною. Дивимося фінанси. Фінанси — карта сила. Якщо ви приложите зусилля, ви можете отримати свої плюшки, бонуси. Тобто, якщо ви встигнете зробити цю роботу, щось прийняти товар, його продати, викласти, да, щоб люди побачили, прорекламувати, то у вас буде дохід. Якщо ви будете сидіти, у вас не буде доходу. Тобто, я так розумію, що це не для тих, хто працює на держпідприємстві, а для тих, хто сам на себе. Тобто, зробив – отримав, не зробив – нічого не отримав. Давайте трішечки піднатужтесь. Стосунки для тих, хто в парі, овни. Дев'ятка жезлів, поки ви відсторонені. Ну, можливо, ви зайняті роботою просто. У деяких це може програватися як пари не разом, тобто друга половинка десь не поруч. І ви поки спостерігаєте за нею, спілкуєтеся по телефону, відеозв'язки якісь, там Viber, Telegram, наші месенджери. Поки ні, поки ось таких відносин там обіднятись, Поки немає. Або зайняті, або ви не разом. Дивимося для тих, хто в пошуку, овни. Для тих, хто в пошуку. Двійка пентаклів. Ну, так, тут як карта ляже. Можливо, да, можливо, ні. Якщо ви будете збалансовані у цей час, якщо ви будете в ресурсі, в гарному настрої, то все може вийти. Якщо ви будете подумки десь у собі, в своїй роботі, то ви пройдете мимо цієї людини. Тож, визначтесь, якщо ви йдете гуляти з тим, щоб надихнутися, заповнити себе енергією, то всі думки залишайте вдома, на роботі, ідіть, відкривайте очі, відкривайте серце, і тоді обов'язково буде ця людина. Дивимося здоров'я. Овни здоров'я, трійка жезлів, завершення етапу, завершення хвороби, завершення якогось лікування. Тобто оце, те, що ви робили, хто робив, оце у вас завершується. І потім завтра буде новий день, нові енергії, нове здоров'я. А для тих, у кого нічого не було, придивіться, будь ласка, до своєї опорно-рухової системи, бо ви довго йшли і довго, ну, якби стояли. Для всіх інших, хто хворів, то це завершення етапу вашої хвороби. Теж класно, дивимося застереження, овни, застереження. Шестірка жезлів. Не будьте надто пихатими, не висвічуйте назовні ваші перемоги, не треба хизуватися ними, бо є така штука, як заздрість. І дехто може так позаздрити або просто подумати, що це вас енергетично може пробити потім. Тобто, давайте так, свої перемоги ви залишаєте у собі і у кругу своєї сім'ї. Далі, ну, не треба. Просто гарний настрій видавайте людям, а інше їм знати не треба. Побережіть. Бо може бути ось це осудження, бачите? Як він нічого не робив, а у нього стільки є. Ну, вони ж не знають, як воно це вам дісталося. Дивимося пораду на Таро Янголів. Влюбленные, интимные отношения, тщательно взвешивайте свои решения или хорошее здоровье. Так, по здоров'ю я сказала, у нас все так, завершення етапу. Ще це карта вашого вибору, вашого рішення. Вам потрібно обрати, чи розголошувати вам інформацію, так, що у вас все вийшло, що ви закінчили цей контракт, або навпаки була якась бешена конкуренція і ви вихватили цей проект. Зважте, чи треба воно вам, чи це сховати, чи це розповісти, і прийміть правильне, мудре рішення, щоб воно вам не зіграло потім злу шутку. І дивимося карту на ваше бажання. Чи здійсненне воно? Так, шістка мечів. Шістка мечів, карта така Ви хочете, але поки це бажання, ну, на жаль, а щось заважає. І, скоріш за все, це емоції і думки в голові вам заважають. Поясню чому. Це карта відстороненості, в першу чергу емоційної. Можливо, ви хочете чогось досягти, да? Так, ці бажання, але ви зайняті чимось іншим, ви не так багато концентруєте на цьому увагу, або це не так важливо для вас на даному етапі. Тож, любі мої овни, дякую. Ми переходимо далі до тільців. Тільці, енергія тижня, поки не починаю розклад, будь ласка, загадуйте своє бажання. Бажання тільці, і я дивлюсь енергію тижня. Енергія тижня, колесо фортуни, якась доленосна неділя, колесо закрутилося, вам треба буде, тобто починається ось цей потік подій, оцей вихор, оця махіна, вона вже почала працювати. Тож, щось потяг рушив, і треба буде його або їхати на ньому, або наздоганяти. Процес пішов. Підуть і нові енергії, і нові події, і нові люди, і робота, і все воно вже закрутилося. Ну і ця карта колесо фортуни, як колесо року нам зараз прокрутилося, це весняні, тобто день зустрівся із зима з весною, чи, господі, весна вже, да, зима з весною, і тобто ці весняні енергії, коли все прокидається, ось це і у вас так буде відіграватися, темрява відходить, вже починає сонце більше на нас впливати і давати нам енергію. Ой, щось забалакалось. Дивимося роботу. Тільці робота, диявол. Багато того, чого ви можете не бачити, якихось таких таємних у підписаннях контракту, якийсь такий мелкий шрифт, у людях якісь такі дуже хитрі, незрозумілі. Будьте, будь ласка, обережні, що там відбувається на роботі, сварки, подлянки якісь, щось за спиною кажуть, тобто оці балачки ля-ля нікому не нужні. Я кажу, прийшов на роботу, відпрацював, отримав задоволення, ну хоча б, щоб так енергія в мінус не пішла. Получив, отримав свої кошти і все, задоволений, пішов додому. Нащо оці сварки, оці інтриги, хто що сказав, хто куди пішов, хто з ким поздоровкався. Ну, людоньки, ну ви серйозно, давайте вже працювати і заробляти собі на якісь класне, ну, в першу чергу, задоволення. Я відпрацював, я отримав винагороду, все клас. Ладно, дивимося фінанси, фінанси, шістка мечів. Фінанси поки Трошки віддалено. Можливо, буде прихід, але він одразу на щось витратиться, на те, що дуже потрібно. Тобто або на оплату комунальних, або на якісь речі, щось прикупити, продукти, їжу, кудись поїхати, можливо, у когось це програється, як витратити на поїздку. Тобто вони будуть, але одразу ми їх витрачаємо, вкладаємо. Дивимося стосунки для тих, хто в парі. Паж кубків. Ну, тут такі мімішні відносини. У деяких буде програватися як така любов-любов, такий конфетно-букетний період, коли вам класно, на ручки обійнятися. А для деяких це може карта казати про те, що можуть стосунки перейти ось так тиран і жертва. Хтось із вас, ви або партнер, може бути жертвою, тобто щось не так сказав, або, ну, такий пригнічування от такого стану і пригнічує вас як маленького котеня, яке нашкодило, і оце на вас давлять, зверху давлять, і носом вас туди тикають, тикають. І, ну, скільки можна це чекати? У кожного по-різному програється, так, зауважте. Дивимося для тих, хто в пошуку. Двійка пентаклів. Знову ж таки, якщо ви не будете накручувати себе і будете в енергетичному ресурсі, то все у вас получиться. Якщо ви будете десь в хмарах літати, думки, подумки десь там на роботі або у відносинах, або ще десь там, то не буде. Ця людина пройде повз вас. Так, отже, якщо ви хочете познайомитися з людиною, будь ласка, залишаємо все вдома на роботі, виходимо в люди з відкритою душею, з відкритими очима і йдемо в маси, йдемо покоряти Всесвіт. Ось так. Дивимося здоров'я. Здоров'я, двійка жезлів. Зі здоров'ям все ок. Зверніть увагу і на парні органи, на опорно-рухову систему. А так, взагалі-то, це вже майже завершення етапу. Хто хворів, ви на стадії вже того, що ви вже йдете на поправку. Дивимося застереження, тільці, застереження, дев'ятка жезлів. Тут не відходьте далеко від людей. Іноді треба дійсно відкрити очі, душу, серце, голову і піти у масу. Не треба просто стояти осторонь і спостерігати. Будь ласка, вникайте в процес життя, от, залучайтеся до цієї життєвого двіжняку, коли треба, можна і порозмовляти, і поспілкуватися, і попити кофійку, і просто посидіти на лавочці, подихати свіжим повітрям. Не треба себе замикати і думки гадати, що там буде далі. Ну, виходьте в люди.
Так, дивимося пораду на Таро Янголів. Порада. Дев'ятка динарів. Наслаждение небольшой роскошью в жизни. Проведите немного времени наедине с собой в тишине. Успешная самостоятельная предпринимательская деятельность. Тобто, дивіться, в роботі це, що буде, то буде. Якщо ви відкриєте очі, вийдете на природу і просто зарядитеся трішечки ось цією новою енергією, я гадаю, що у вас це вийде. По-перше, ви вийдете в люди, це око буде бачити щось інше, свіже повітря, сонечко, ви прогрієтесь, зовсім будуть нові відчуття. Тож не замикайтеся в собі, дуже гарно перекликаються ці дві карти, так, що не треба вже стояти осторонь, треба вийти в люди, посидіти, зарядитися енергією сонячною, обдумати якісь думки і тоді вже знову рухатися далі. Ну що ж, тільці, давайте згадуйте ваше бажання, а я дістаю для вас карту. Тільці, карти. Так, знову двійка жезлів. Двійка жезлів каже про те, що бажання здійснене, але трішечки треба йому дати час. Взагалі-то це так, ви вже на вершині, перед вами там і земна куля, і гори, і море, і ріки, і все у ваших ног. Але це ще не завершення етапу. Наступний етап, можливо, наступний тиждень, наступний день дійсно стане для вас завершенням цього етапу на здійснення вашого бажання. А поки що, ну, трішечки треба почекати або трішечки піднапрягтися. Ну що ж, тільці, дякую вам. Давайте переходимо до близнюків. Хочу в одне відео побільше знаків. Близнюки, будь ласка, давайте таро-прогноз для вас, таро-прогноз загальний. Загадуйте ваше бажання, в кінці дістану для вас карту, а поки енергія тижня для близнюків. Близнюки, так, луна, щось непонятне, хтось щось мутає, незрозуміло, можливо, для вас погода, можливо, тиск, можливо, якісь дії, які для вас незрозуміли. Щось відбувається те, що ви не бачите. Ви бачите ситуацію, але трішечки в искаженном виде, тобто не дуже правильно, не дуже чітко. Ви не бачите чітко людей, ви не бачите ситуацію, ви не бачите роботу, енергію, ви нічого не бачите. Ви бачите, але це искаженне все. Тому треба або почекати, поки розвидніється, або не приймати оцих стрімглав висновків. Дивимося роботу. Робота, карта Сонця, все ок, все нормально, робота є, двіжняк є, Люди є, настрій є, напрацювання, щось нове. Ну, тобто в роботі все клас. Дивимося фінанси, близнюки, фінанси повішений. Карта повішена каже за те, що якщо і будуть у вас надходження, то ви одразу їх будете витрачати. І не витрачайте, будь ласка, багато фінансів просто на речі, які вам не потрібні, на якийсь декор додому. Або от захотілося таке щось мімольотне, от хочу, от хочу і пішов і купив. Трішечки притримайте. Стосунки для тих, хто в парі. Так, лицар пентаклів. Ну тут все ок, хто в парі, є відносини, є розмови, навіть якась копійка в дом, або якісь дружина з чоловіком щось придумають так, на сімейний бізнес, якісь ідеї вже почали реалізацію так маленькими кроками, це вже все воно пішло. Більше сім'я вже ж таки буде надходження є, і це буде давати поштовх, імпульс для сімейних класних відносин. Отак от. Для тих, хто в пошуку. Так, десятка кубків. Є можливість познайомитися з новою людиною. Ця людина, да, навіть можете з нею гарно провести час і, можливо, вже навіть подумки, ну, десь так маленька подумка, вже є мисля, щоб чи не було б класно, якби ми з цією людиною створили сім'ю, і в нас би була така сімейна ідилія. Ну, не знаю, не знаю, напишете потім в коментарях. Здоров'я. Близнюки, здоров'я. Так, п'ятірка кубків. Багато ви переживаєте, сумуєте, це нагнітання, це може бути тиск, це може боліти голова, це може бути закладеність носа, щось із рідиною. Ще може бути щось з рідиною, то зверніть на це увагу, це нічого не глобальне, але щось таке може бути, ось ця частина може бути закладена і вам буде некомфортно. Застереження, застереження, застереження. Верховна жриця. Є якісь секрети, є якісь таємниці, є якісь події, які ви зовсім не бачите. Це поки закрита для вас інформація. Або, як застереження, на вас може бути, ну, можливо, робитися магія або ще якісь магічні дії, впливи і все тому подібне. Але, як застереження, за вами спостерігають. І ситуація, яку ви бачите, вона не є такою на самому ділі. Будьте уважні, я не знаю, з чим у вас це пов'язано, ви щось себе десь перекрутили. Дивимося пораду на Таро Янголів. Порада. Так. Вам предстоит принять сложное решение. Вы должны проанализировать свои действия. Прекратите откладывать дела с одного дня на другой. Прийняти складний вибір. Ви повинні, по-перше, проаналізувати свої дії. Що ви робите?
Якщо ви почнете діяти, це карта ілюзія. Карта ілюзія каже про те, що ви бачите картинку, і вам здається, знову ж таки, вам здається, що там дуже щось там не то, або вау, навпаки, да, що все класне, а воно не все класне. Або вам здається, що все там не так класно, як вам здається, що там фуфіл какой-то. А на самому ділі це може бути навпаки. І, по-перше, що ви не бачите всієї картини ціліком, в цілому. А по-друге, вам потрібно прийняти рішення із 7 кубків, який вам зараз найпотрібніший. І якщо ви приймете це рішення, далі воно темрява розвіється, і ви вже будете чітко бачити ситуацію. Класна порада. Дивимося ваше бажання. Згадали, близнюки? Ваше бажання. Четвірка пентаклів. Я гадаю, що все ж таки бажання здійснення. Це ресурс, це ваше бажання, яке ви отак от загорнули до серденька і тримаєте його поруч і не відпускаєте. Так воно здійснення, і ви будете дуже-дуже задоволені. Класний розклад. Я вам бажаю всього найкращого, близнюки. А ми переходимо до раків. Раки, привіт! Загадуйте, будь ласка, бажання ваше. У кінці розкладу дістану для вас карту, а поки ви загадуєте, я дістаю енергію тижня. І нагадую, таропрогноз загальний може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. Енергія тижня для раків. Страшний суд. Якесь осудження, якісь сварки, якісь непорозуміння, якийсь пригнічений стан. Або на вас будуть казати, що ви погані, або ви будете казати, що все навкруги, всі люди погані, ви один класний. Якесь осудження. Багато цей сплітки можуть бути, багато розмов. Оця вся катавасія, оця, як ото в дитячому садику, чесне слово. Окей, йдемо далі. Робота. Король Пентаклів. Буде багато роботи, яка буде приносити потім вам фінансову користь, так? Фінансовий зиск. Тобто король Пентаклів, він, по-перше, і сам працює, ну, він уже не працює, але розподілити роботу, наказати, що кому треба робити, він це може. У нього все чітко. Пішов, продав, приніс гроші. Пішов, продав, приніс. Класна карта для роботи. Дивимося фінанси. На цьому тижні карта закоханих. Карта закоханих каже про те, що фінанси можуть бути. І, можливо, не тільки у вас, а ще й у вашого партнера. Також ця карта вказує про те, що вам треба обрати. Можливо, ви отримали виплати по депозиту, і вам треба обрати, чи вкладати їх кудись, одразу витрачати, чи далі знову покласти. Тобто, от така ситуація. Тобто, ще можна десь підзаробити, зараз зняти, а можна ще, ну, одразу витратити. Цікава карта, але надходження повинні бути. Так, стосунки для тих, хто в парі, раки. Стосунки, луна, якісь незрозумілі відносини, щось ви не бачите, або ви під впливом луни і ви не хочете, це якесь нагнітання, якесь накручування себе, щось там, якесь, можливо, навіть незадоволення, не вистачає енергії, нічого не хочеться, або ви щось замислюєте. Давайте витягну ще у когось, так, у когось це буде якісь та там обмани навіть, у когось це можуть бути. Ну, я не скажу, що сварки, але ось так от кожен займається своїми справами. Я йду туди, йди, ніхто на тебе не звертає увагу. Тобто нема таких приємних романтичних відносин, як от обійнятися, взяти чашечку чаю і подивитися якийсь фільмець. Ні, кожен займається своїми справами і щось таке незрозуміле, як сусіди вдома. Ну, але ж, дивимося стосунки для тих, хто в пошуку. Чи є взагалі шанс на цьому тижні познайомитися? Двійка жезлів. Є такий шанс познайомитися з людиною, але вам треба вийти, по-перше, по-друге, розкрити очі, подивитися навкруги, бо перед ним усе є. Так, дивіться, карта Сонця ще. І тільки тоді ви зможете познайомитися, вийти в люди, відкритися, відкрити себе, відкрити свої очі, щоб вас побачили і щоб ви когось побачили. Відірвіться від того вже телефону, скільки можна. Відкриваємо очі і просто ходимо, гуляємо. Хтось, ну а вдруг? А може ви будете йти з телефоном та на когось там наткнетеся і познайомитеся. Шуткую, але ж. Дивимося здоров'я. Так, відлюдник, спина, голова, шия, можливо, ноги. Ви дуже себе замотали, будьте уважні, де ваша енергія. Дивіться, енергії немає, і тут енергії нема. Не у всіх, але все ж таки будьте уважні, давайте собі час на відпочинок та відновлення. Смертельного нічого немає, але і суглоби, шия, голова, спина, це я сказала. Дивимося застереження, раки, застереження. Королева жезлів. Уникайте сварок. Якщо будуть якісь сварки, плітки, повчання когось, що треба кому де робити, уникайте. Уникайте таких людей, які будуть вас роздратовувати. Відходьте, просто розвертайтеся і уходьте від них. Не доводьте ситуацію до конфлікту, щоб цього не було. Дивимося.
Ла-ла-ла, на таро янголів. Пораду. Так, десятка динаріїв. Очень счастливая семейная жизнь, финансовая безопасность, способность найти немного волшебства в мелких вещах вашей жизни. Взагалі-то карта сімейного благополуччя, того, що все класно, все гарно, все є і гроші, і самий фундамент ось цієї сім'ї. І як порада, зверніть увагу на свою сім'ю і на те, що у вас є. У вас є набагато більше, ніж є у когось іншого. Або ви думаєте, ви гадаєте, що у вас нічого немає, на самому ділі ви багатше, і не завжди це багатство вимірюється у грошах. Це можуть бути і діти, це можуть бути і робота, це можуть бути і відносини. Тобто зверніть на це увагу і зрозумійте, що у вас все ок. Більше приділяйте увагу тому, що у вас є, а не синиці, яка десь літає. Так, дивимося, чи здійсненне ваше бажання. Ну, карта імператора, здійсненне, це мощь така енергія, бажання здійсниться. От як ви хотіли, так воно і здійсниться, все буде ок, можливо, бажання здійсниться завдяки чоловіку, але все ж таки це 100% так, так, так. Все буде ок. І на цій гарній ноті, любі мої друзі, я кажу вам дякую, що додивилися до кінця, за ваші лайки, репости, рекомендації. Пробую новий формат відео. Наголошую, таро прогноз загальний може підійти не кожному. Будь ласка, ще дивіться знак асцендент. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, можна записатися на консультацію, на свій особистий розклад. Я вас проконсультую, ми подивимося конкретно вашу ситуацію. Ну що ж, мирного і тихого тижня. Бувайте, па-па!